Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги, друзі, Volkswagen Passat 2019 року. Ось така лялечка. Ціна 16 850 доларів. 2.0 дизель, автомат, коробка, середня оптика. Це у нас Comfortline. Обійду, покажу машинку. Універсал. Покажу по лаку, фарбовому покриттю після комплектації. Ось така лялечка. Так. В першу чергу показую, друзі, по лаку, фарбовому покриттю після вже, власне, комплектації. Тому 125, 116, 108, 108, 118, 135, 135, 115, 115. Всім вітання. 122, 128, 117, 117, 109, 131. Лобове оригінал. Volkswagen, дев'яточка. Так, як належиться. Бачите, Passat красуня. Отже, у нас оптика середня, у нас передні, задні парктроніки, противотуманні фари, резина 16 радіусу, фулда, має датчики, машинка на асистентах. Так, у нас фаркоп. Так. У нас камера заднього огляду. Розеточка на 12 вольт. Компресор. Тут все звична річ. Так, ось тут захована камера заднього огляду. По салону, друзі, покажу. Так, у нас Comfortline, трьохзонний клімат є. Значить, покажу тут. Розетка на 220. Сіточка, стеля у нас біла. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала. Є масаж, сидіння в нас механічні. Фіксуємо, друзі, VIN-код. Зафіксували. Адаптивний круїз-контроль. Пробіг 235 тисяч. Трьохзонний клімат, підігрів сидінь, навігація, все це присутнє. Автохолд, два ключика. Ось така лялечка.
Машинка, маючи пробіг 235 тисяч, повністю обслужена. Ремінь ГРМ замінений. І чистий 19 рік. Ось така лялечка, якщо вас цікавить, 16 850 доларів. Приїхали, побачили, купили. Автівка, друзі, без зауважень. Хороша резина фулда. Так. Бачу, замінені тормозні диски, тормозні колодки. Коротше, лялька. Адекватна ціна, середня оптика. Машинка на ледах, стильно дивиться, не фарбована. Хоч і без зауважень. Якщо вас цікавлять автомобілі, заходите на наш сайт AutoTradeCars.ua. Знімаю, друзі, наживо, показую все, як є. Ось такий пасатик. Тому з вами Степан, Автотрейд Cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.